У Дубні під стінами міської ради зрізали більше десятка ялин, які росли тут уже не один рік. У соцмережах з'явилися відповідні дописи та світлини небайдужих, на які відразу відреагували дубенчани. А кому мішали ці ялинки? Це був рай у літню спеку та ковток свіжого повітря, писали жителі міста. Просто тільки подумати, скільки за 2022-2023 роки вирізано дерев у центрі, як так можна. Завжди задивлялися на велич цих ялинок. Дубенчани не в захваті від таких змін, кажуть, що шкода дерев.
Звісно, шкода, хай би були, кому вони мішали.
Ну, з ними, напевно, було краще. Якийсь краєвид був. Ну, напевно, тут щось планують зробити натомість, я так думаю. Тож без потреби не зрізали.
Відомо, що рішення зрізати ці дерева ухвалили на засіданні міськвиконкому. Згідно зі зверненням місцевих жителів. Нам вдалося в телефонному режимі зв'язатися з міським головою Василем Антонюком та запитати причину, чому зрізали ялини. Хочемо вас попросити коментар про те, що заплановано під міською радою, там, де ялинки зрізали. Можна?
Слухайте, зробимо, побачимо, тоді будете коментувати. Ту всю чушь, яку там розкручують, я просто навіть не хочу коментувати, тому що це низько. Якщо, вибачте, нашим дубенчанам, українцям подобається руська єль, то я, вибачте, навіть про це не хочу говорити.
У документі, який поширився соцмережами, зазначається, що дозвіл на зрізку дерев надали комунальному підприємству «Зелене господарство». З його керівником нам не вдалося зв'язатися, а тому подальша доля зрізаної деревини поки що лишається невідомою. Тож ми і надалі будемо спостерігати за ситуацією.